Я закричала, посипався потолок, все було білим, дихати було дуже важко. Я обернулася до квартири і закричала: «Вітя, Вітя!» Але звідти була ця гробова тиша. Ми намагалися його, його якось оживити, ми поливали його водою, але в нього були поранення, я їх бачила. двадцять четвертого лютого здавалося, що, ну, як і у дві тисячі чотирнадцятому, два-три дні і все закінчиться, війна, війна для нас закінчиться. Такого жахіття не, ніхто, звісно, не очікував, що будуть вбивати просто в прямому сенсі цього слова, вбивати щодня, щохвилини. Дуже-дуже сильно стріляли з усіх боків. Місто горіло. І я йому говорю: давай уйдем из квартиры. А он мне сказал: я хочу остаться дома. І десь за десять хвилин ми пішли з квартири, ми побігли з квартири. Прилетіло два снаряди. Ми були з мамою поранені в голову. Коли я йшла коридором, я споткнулася об свекра. Він лежав під Віт-, під Віктором. Я його схопила, вивела до ліфта, пос-, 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 посадила там на стілець, а сама бачу, що чоловіка немає. Я не розумію, як його немає, коли він, ну, двадцять два роки був разом зі мною. Мені потім говорили: Наташ, ну, він нічого не зрозумів, він помер миттєво. Тобто, ну, хорошо, добре, що він помер так швидко, швидко. Я не знаю, як це може бути добре взагалі. І я хочу, щоб цю правду почули ті люди, які живуть на тій території. Ми були на одній війні, ми сиділи в одних підвалах, але бачення того, хто нас вбивав, у нас різне. Боляче, коли дзвонять колеги і говорять: Наташ, а ми вне політики. І ми тому ми працюємо на телеканалі Маріуполь двадцять чотири. Я говорю, ну якщо ви підете на могилу до Віті, ви теж скажіть йому, Віті, колегі вашому, що ви вне політики і тому ви працюєте на колаборантів.